Сьогодні маємо змогу е, зробити чергову допомогу, черговий внесок е, в нашу обороноздатність, в наш захист е, нашим хлопцям, які виконують завдання на першій лінії на Донеччині. Передаємо сто тридцять е, дронів, це F P V-дрони. Е, Звісно, яка в них мета? Мета е, громити ворога, е, який е, по- ну, намагається захопити і продвинутись вперед. Е, Саме цими засобами ми підтримуємо і не даємо змоги е, ворогу просунутись вперед. Паралельно завдяки волонтерам, які доєднуються завжди до таких е, передач, тому що це ми робимо за рахунок е, нашого обласного бюджету. Е, Завдяки волонтерам додатково даємо засоби зв'язку, е, які найнеобхідніші на передку. І маємо змогу сьогодні теж порадувати хлопців, які безпосередньо прикривають небо над Черкащиною, е, спеціальними тренажерами, які е, тренують е, без витрати боєприпасів, тренують е, наших хлопців для збив- збиття повітряних цілей, зокрема е, шахедів, які останнім часом так е, ну, турбують, е, в тому числі і нашу область. Е, У нас в планах е, ще одна така потужна передача. Ми закуповуємо зараз засоби, саме які стосуються і радіоелектронної боротьби, які стосуються е, саме Б П Л А е, рі- різної, різної модифікації, різних характеристик. Але саме головне, що вони будуть використані саме для нищення і техніки, і живої сили противника. Разом до перемоги.